Ти, напевне, досі думаєш, що ретро-консоль – це щось, що може запускати восьмибітні ігри. Та виявляється, що в цьому сегменті ринку виробники дійшли до рівня запуску GTA 5, емуляції величезної кількості портативок із PlayStation 3 включно. Вони експериментують з процесорами, екранами, та нас сьогодні цікавить форм-фактор. Бо хто б міг подумати, що складна консоль виявиться настільки потужною та зручною одночасно. Знайомтесь, Retroid Pocket Flip 2 – портативка, що розкривається тільки тоді, коли ви тримаєте її в руках. Погнали розбиратись! Спочатку ще раз дякую Константину за надану консоль на огляд. Це вже друга з його колекції. Перше, на що я дійсно звернув увагу, це дизайн, бо ніколи серйозно не розглядав складні портативки. Та виявилось, що це не тільки дуже практично, а ще й зручно. Закрили, кинули в сумку і все, не переймайтесь, що з нею щось трапиться. Більше того, це нормально так економить простір як самої консолі, так і вашої сумки, бо більш компактної портативки з екраном у 5,5 дюймів та OLED-матрицею ви не знайдете. Тоді що ж тут з ергономікою? Чесно кажучи, я думав, буде значно гірше. Але ні. Звісно, це не еталон зручності та можна достатньо комфортно грати, тримаючи її в руках. І це мене здивувало. Та якщо і цього рівня комфорту вам замало, додаєте сюди гріпи, і ось де справжній кайф від гри перетинається зі зручністю та практичністю. Та є і мінуси, бо коли вам потрібно ввести текст на екрані, ви відчуваєте весь біль Сізіфа, що котив той клятий камінь. Адже у вас теж постійно буде злітати весь текст. Вводити тут будь-що через екранну клавіатуру – справжня мука. Та ми тут не тексти писати зібрались, а грати. І для цього діла тут все зроблено максимально приємно. Та навіть якби я хотів до чогось причепитися, у мене майже нічого не вийде. Стійки тут виконані за найкращими традиціями Retroid, трішки втоплені, що дає можливість мати дуже широкий, плавний та приємний хід. Можна записувати в еталон. D-pad та кнопки ABXY йдуть туди ж. І одну придирку я таки озвучу. Тригери натискаються якось дуже легко. Хотілося б трішки більше віддачі від них. Усе інше по кнопкам виконано ідеально. Пальцям зручно тягнутися до усіх, навіть регулювання гучності намацується під час гри. Екран. Ну, нічого окрім похвали він від мене не отримає, бо це реально якісна OLED-матриця, яка видає місцями навіть занадто соковиті кольори. І б'юсь об заклад, у вас буде встановлена яскравість на рівні 20-40%, не більше.
Грати на цьому екрані одне задоволення. Звісно, у відео ви цей ефект не побачите, тому тут доведеться просто мені повірити. Навіть старі ігри оживуть по-новому. І це ще одна частина консолі, яка просто дає вам вау-ефект, особливо у хмарному геймінгу. До речі, сам екран відкривається у два положення, тому зону власного комфорту ви знайдете. Дуже приємним елементом є сіточка системи охолодження, яка тут хоч і не дуже тиха при максимальних обертах, зате при невеликих навантаженнях ви її майже не будете чути. А вище згадана сітка не дасть дрібному бруду потрапляти всередину. До речі, і вібрації ви тут не відчуєте, можливо через те, що сам вентилятор розташований майже по центру. Хоча при максимальних навантаженнях консоль все одно буде грітись якраз по центру. Але хитрість в тому, що ви цього не відчуєте. Зате ви дуже гарно відчуєте потужність Snapdragon 865, бо він працює в парі з оперативною пам'яттю LPDDR4X, якої тут аж 8 ГБ, а от постійної вам не вистачить. 128 ГБ – це для такої портативки дуже і дуже мало. Тому одразу докуповуйте карту пам'яті, і моя рекомендація – це мінімум 512 ГБ, бо десь стільки місця займають усі мої ігри для тестів. І обирайте так, щоб швидкість зчитування запису була мінімум 150. Візьмете менше і відчуєте весь біль очікування. Я думаю, ви теж зачекались тестів в іграх, тому переходимо до них. Почати хочу з найважчого – ПК ігор. І першим кандидатом буде GTA 5. Я, звісно, радів, коли вперше його запустив, і воно почало працювати. Потім зробив пару маніпуляцій з налаштуваннями і в початковій сцені навіть отримав 30-40 кадрів, від чого посміхався так, наче знову вперше запустив малим ту саму улюблену гру. Щоправда, в моєму дитинстві це була Vice City. Тим не менш, далі мене чекала сувора реальність. Адже якщо ми будемо грати на вулиці, то кадрів ми отримаємо десь так від 20 до 30, а якщо розігнатись при великій кількості авто та персонажів, то кадри падають аж до 16. Причому я почувався дивно, бо за відчуттями було більше. Відкрив панель Retroid, а вона показує зовсім інші дані, і кому вірити. Для себе я зробив висновок, що всередині будівель це буде десь в районі 30 кадрів, а на вулиці у великому потоці десь в районі 20 кадрів. Звісно, можна зменшити роздільну здатність, погратись з налаштуваннями і отримати 30 кадрів в середньому, але я не хочу приносити в жертву якість картинки. В цілому це грабельно і відчувається як більше кадрів, ніж показує інспектор. З чим це пов'язано, не знаю. В цілому запуск цієї гри мене порадував. Як порадував і Crysis 2. Тут ми отримаємо стабільні 30 кадрів, що в приміщенні, що на вулиці. І це цікаво, бо на момент виходу цієї гри мій комп її не тягнув.
Звісно, це зараз вже старий тайтл, але погодьтесь, його графіка залишиться в наших серцях ще надовго. Darksiders 3, на хвилиночку, гра 2018 року, працює десь на 20-25 кадрах в залежності від сцени і персонажів у ній. Та більш цікаво те, що дана портативка не розроблялась для запуску цих ігор в принципі, тому це більш приємний бонус до основної емуляції різних консолей, який ви отримуєте. І якщо підсумувати цей бонус, то візьмемо дуже грубо. Більшість ігор, випущених до 2015 року, будуть йти плавно і гладко. Звісно, якщо ви постараєтесь їх доналаштувати. Я лише показав, на що вона здатна у своєму піку, бо той самий Far Cry 2, до прикладу, йде взагалі без фрізів і досить приємно грається. На бонус подивились, можна приступати до стандартного набору. PlayStation 3 тут хоч і грається, але я її рекомендувати не буду, і навіть не тому, що сам емулятор зараз в розробці, а просто чекати цілу годину, поки гра встановиться, це вже трішки перебір. Реально, цього Теккена я ставив цілу годину, може навіть трішки більше, а тут же ви не знаєте, яка гра запуститься. Ви можете витратити і дві, а в результаті отримати звичайні вильоти. Тому для галочки ставимо, що це грабельно, але займайтесь цим тільки тоді, коли у вас просто купа вільного часу. У мене такого багатства немає. Емуляція PlayStation 2 для цієї консолі – це вже як випити зранку кави. Запас потужності тут є навіть для експериментів, і мушу сказати, що якраз ця емуляція особисто мені тут відчувається плавніше, ніж на 557-й. Річ у тому, що за всіма параметрами процесора 557 потужніша за Flip. І я, до речі, це відчував, коли тестував ПК-ігри, бо не зміг запустити жодну гру із Steam, от такий казус. Плюс Відьмак там йшов на менших кадрах. А тут, на другій плойці, навпаки, мені здається, що Flip показує себе у всій красі. Може, через екран, не знаю, але чомусь краще. Тому, якщо обираєте цю портативку саме для цієї емуляції, проблем не побачите. Червона консоль тут мене здивувала, бо я тільки що згадував 557-му, і там Red Dead Redemption запускалась гірше. І справа в драйверах, пам'ятаєте? На Snapdragon процесорах їх можна без проблем замінювати, і постійно виходять нові версії. Так от, тут вона запускається на 30 кадрах без просадок до 18, як це було на білій. Можна грати навіть без танців з бубном у налаштуваннях. LEGO Horizon йде з візуальними артефактами на 40-50 кадрах. Принц Персії вже стандартно 60 кадрів без жодних проблем з графікою чи звуком, ну а в Зельду можна побігати на 20 кадрах. Чи хороші це результати? Вирішувати вам. Як на мене, непогано, враховуючи гнучкість графічного драйвера та можливість завжди запустити трішки швидше, ніж показано на відео.
Покажу ще, напевне, PSP, бо знаю, є багато фанатів цієї серії. Так от, все, що ви повинні розуміти, PSP тайтли можна запускати будь-які. Вони будуть тут йти взагалі без жодних лагів чи фрізів, незалежно від того, що ви хочете запустити, більше нічого додати. Усі емулятори нижчої серії, PlayStation 1, NES, GBA і так далі, тут будуть запускатись просто чудово. На них я зупинятись не буду, бо який сенс показувати вам ідеальну роботу гри на дуже гарному дисплеї. Купіть і самі подивіться. А от на Android-іграх, напевне, варто зупинитись, бо це той сегмент, на якому ви теж будете залипати. І от що тут варто розуміти. Ви можете грати в ігри, які підтримують геймпад, як от Destiny Rising. І від цього ви будете отримувати дуже багато задоволення. В цілому вона запустить будь-що з плеймаркету, і це дає вам поле, де розгулятись. Та навіть якщо гра не підтримує кнопки, форм-фактор консолі дає вам можливість пограти і на екрані. Просто ваш хват зміниться, і це буде схоже на гру на смартфоні, тільки знизу буде телепатись ще одна половинка. Не скажу, що це буде зручно. І точно не для таких випадків цю консоль купують. В цілому досвід гри в Android-ігри я назву хорошим в тому випадку, якщо гра підтримує вбудований геймпад, або якщо ви зможете розставити кеймапінг. В інших випадках це виглядатиме дивно, повірте. Та є ще одна функція цієї консолі, яка не дуже очевидна, але це перше, про що я подумав, коли її тестував. Вона ідеально підходить для хмарного геймінгу. Так, я знаю, звучить дивно, дайте мені пояснити. Розумієте, мені скоро 35. Я вже дивлюсь на речі з практичної сторони. Візьмемо, до прикладу, черепаху. В неї будинок постійно з собою. Втомилась, залізла, поспала. Так, і тут форм-фактор дозволяє вам брати консоль із собою без усіляких чохлів чи сумок. Закрили, поклали, поїхали. І за наявності хорошого інтернет-з'єднання, а тут на хвилиночку підтримка Wi-Fi 6, ви отримуєте потужності ваших стаціонарних консолей чи ПК реально у вашій кишені. Тобто такий собі міні-хаб у світ ваших повноцінних ігор. Краси докине ще й екран, повірте, він дуже хороший. І, здавалося б, логічніше назвати кращим хмарним пристроєм Anbernic RG557 чи 556, але їх розмір реально великий у порівнянні з цією черепашкою. Ось де ховаються справжні приховані таланти цієї малютки, а не запуск GTA 5. Та й стійки тут дозволяють грати навіть в шутери. Звісно, якщо ви граєте в рейтингові ігри, то ні, але якщо так для фану, точно підійде.
То де ж та золота середина і чи варта консоль своїх грошей? Переходимо до висновків. І почнемо з мінусів. Єдиним великим мінусом цієї портативки буде мінус 9 тисяч гривень з вашого бюджету. У всьому іншому це та сама Retroid Pocket 5, тільки в іншій оболонці. Черепашка, так би мовити. Вона може порадувати вас не тільки дуже великим переліком ретро-ігор, а й досить сучасним та якісним хмарним геймінгом. Форм-фактор, звісно, не збере багато прихильників, але ті, хто розуміється на складних консолях, однозначно оцінять. Принаймні, мені вона дуже сподобалась. Причин, щоб не брати її, я не бачу. Хіба що вам більше до вподоби Retroid Pocket 5, яка буде на тисячу дві дорожча, з тими ж характеристиками та звичним для більшості форм-фактором. Так, вона не дешева, але і якіснішої портативки з ретро-світу за таку ціну ви не знайдете. Ставте лайк, якщо ще цього не зробили, підписуйтесь на канал, це дозволяє не тільки розвивати україномовний YouTube, а й дає мені наснаги працювати далі, бо останнім часом мотивації небагато. Дякую за перегляд, усім удачі, па-па!